Вітаємо всіх! Зараз ми хочемо зробити відеоогляд дитячого ортопедичного матрасу з чохлом Aloe Vera. Даний відеоогляд робиться для магазинів Juno та Babyland. Матрас є ортопедичним і ми його вже виготовили самі і хочемо показати, з чого він складається. Чохол матраса зроблений з дуже якісної, дуже гарної тканини, яка йде повністю натуральна, яка дуже-дуже гарно пропускає повітря. На чохлі є молнія, яка йде повздовжньо на весь матрас, щоб було дуже легко її зняти і потім надягнути після прання. Сам чохол є у нас таким ось дуже гарним, і чохол пропитаний екстрактом алоє вера, який е, дуже гарно захищає від утворення кліщів, а також дає додатковий заспокійливий ефект. Далі у нас іде в матрасі дуже якісний поролон, який зроблений з якісної піни і витримує навантаження до ста кілограмів. Йде два листа кокосу. Кокос теж дуже якісний, першого, першого сорту. І сам кокос ми обгортаємо в синтепон, для того, щоб він був м'якенький і не колов дитинку.